У Мукачеві відкрили лабораторію вина. Це перша в Україні винна лабораторія, якою буде користуватися не окремий виробник, а асоціація виноробів. Вона працюватиме для виробників, які планують отримати географічне зазначення вина срібної землі.
Маючи наразі таку лабораторію в асоціації, всі малі винороби мають можливість нею користуватися наразі стільки, скільки це потрібно. Я думаю, що це тільки підвищить якість винопродукції, і відтак винороби всі будуть тільки в позитиві.
Тут проводитимуть аналіз вина за основними показниками: масова концентрація кислот, вільної та загальної сірки, об'ємна частка етилового спирту та інші. Наявність цих аналізів дасть змогу виноробам значно покращити якість вина.
Є дослідження, без яких вообще взагалі не можна робити вино, не можна. Та? І якщо немає такої лабораторії, то винороб він просто як з закритими, заплющеними очима працює, да? І все. Да? А коли у нього є результати, то ми можемо разом сказати, там, тобі потрібно так будувати процес свій подальшому або іншим. Тобто шляхи ми будемо розбудовувати і таким чином зберігати ту якість, яка винограду, яка є тут на Закарпатті.
Винороб Іван Паук розповідає, лабораторія сприятиме розвитку винної галузі області, адже сертифікація вина – важлива складова як при участі в різноманітних конкурсах, так і в продажі напою споживачам.
Це місце, де я можу свою продукцію прийти і перевірити показники, якісні показники тої продукції, яку я виготовляю. Без, без, без цих показників робити якісну контрольовану продукцію і повторити неможливо. Можна зробити будь-який виріб неконтрольовано, який вдався або не вдався, в залежності від певних обставин. Але коли ти маєш можливість і місце, де перевірити показники, які потрібні, щоб зробити якісне вино, це дає можливість контрольованого процесу і якісного виробництва якісного продукту.
Лабораторію обладнали за грантові кошти. Вартість проєкту майже один мільйон гривень. Згодом її планують розширити, збільшити кількість обладнання, яке дасть змогу проводити додаткові аналізи.